Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із сонячної Туреччини. Сьогодні 11 травня і в світі відзначають День матері. Хочу побажати вам всім побільше щасливих моментів в житті і нехай кожен день буде сповнений любов'ю. Що у нас по погоді сьогодні, 11 травня? Зараз 9:15 ранку і температура повітря вже 25 градусів. Небо сьогодні не дуже таке хмарне. Сподіваюся відпочити на пляжі весь день. Будемо дивитися. Вже ж є шезлонг безкоштовний, можна відпочивати. Почитала новини, дивлюся, більш-менш ніч пройшла спокійно, але на ранок уже полетіли дрони в Дніпропетровській області. Дивлюся, зараз зранку людей майже немає. А ось тут в сусідньому готелі накрили стіл. Мабуть, буде якесь дитяче свято, бо бачу, тарілочки поставили з дитячими малюнками. Одноразова посуда. Так, тут іще також мало людей. Ну, на моєму пляжі взагалі жодної людини, я буду перша. Друзі, показую, що відбувається на пляжі о 9:30 ранку 11 травня. Неділя, і людей ще не дуже багато. Мабуть, ще всі сплять або снідають. Водичка в морічці спокійна, дехто вже купається. Бачите, небо таке трошки хмарненьке, сонечко є, але воно так через хмаринки пробивається. Так, прийшла я на свій пляж Хеліос і дивлюся, в них ось написані ціни, які в ресторані. Пиво Ефес 5 євро, Туборг 4,50, Міллер 0,33 5 євро. Так, водичка за 1 євро, кола за 2,5 євро, фанта 2,5, Нескафе 2,5 євро і чай 1,5 євро. І для любителів Red Bull 4 євро. Також, дивлюся, можна і поїсти. Гамбургер 6 євро коштує. Так, омлет, це на сніданок, дивлюся, є щось за 12 євро, є за 6 євро. Піде 10 євро і піца Маргарита 10 євро. Ну, в принципі, як скрізь. Як для пляжу, то ціни нормальні, тому що якщо на вулиці ціни по 400, по 500, до речі, вчора гуляла поруч з Бургер Кінгом, думаю, зайду гляну, мені він так подобається. Я так раніше брала там великий гамбургер, кола, картошечка, ну Бургер Кінг такий трохи відрізняється від Макдональдсу, але смачненьке. Дивлюся також, ціни 450 лір за це меню. Ну, я зараз не їм вироби з борошна, то, в принципі, мене це не дуже так засмутило, але ціни виросли. Мало-мало людей на пляжі. Піду попробую трошки водичку. Ну, вітерець все одно дує, прохолодний вітерець. Ну, водичка, як завжди, холодненька. В травні відпочивати холодно. Треба їхати в кінці травня, тому що я маю досвід відпочинку і на початку травня, і в кінці, то в кінці вже вода більш прогріта, і в неї заходити вже набагато комфортніше. Сьогодні вранці прокинулася, а води холодної нема. Я кажу, що це за Туреччина? В них то немає світла, то немає води. Якась катастрофа.
Ну що, друзі, я вже поплавала. Зараз 11 ранку, я наважилася поплавати. Водичка стала теплішою. Мені здається, вона, мабуть, уже 21 градус, і ви бачите, он за моєю спиною вже людей купається дуже багато. І зараз я вам покажу взагалі ситуацію на пляжі об 11 ранку в неділю. Людей вже багато. Ось, будь ласка. І плаває багато, і дітей багато. І вздовж берега взагалі, я ж кажу, як потяг прийшов і не один. Водичка чистенька, але дивлюся, на дні трохи лежать водорості. Видно рибок маленьких, як плавають. Не кусаються, бо в Кемері зазвичай вони кусючі, а тут чомусь ні. Напроти пляжу Хеліос Біч трошки глибше вже від берегу, можна сказати, заходиш, трохи пройшовся і майже по пояс, але потім йде якийсь невеличкий перекат, що там знову по коліна. Ну, такі пляжі в Сіде. Ой, людей прям багато купається. Ну, водичка дійсно, вона вже тепліша стала. Зараз сонечко заховалося за хмаринки, стало трохи легше, бо вже і по піску босяком сильно не походиш, так уже припікає. Сьогодні має бути 27. І, бачите, літо все ближче і ближче, і починається спекотна погода. Ну що, друзі, відпочила на пляжі, відпочила в номері. І думаю, треба йти в старе місто, бо контент сам себе не зніме. І хочу зараз пройтися далі до кінцевої зупинки маршруток, які йдуть із Сіде в Манавгат. Вони стоять на межі селища Кумкой і Сіде. І там має бути вартість проїзду трохи дешевше, тому що я їздю зазвичай із Кумкою по 40 лір. До Сіде вони беруть 40 лір. А дивилася одного блогера, ось нещодавно він їхав, і ціна була 30 лір. То зараз перевірю. Проходжу повз готель Лавітас, в якому відпочивала восени. Маленький бюджетний готель, але смачна їжа, має власний пляж, і бар на пляжі є. Непоганий готель. І ось тут закінчується селище Кумкой, починається Сіде, і он через дорогу стоїть маршрутка. Долмуш турецький. Друзі, таки я скористалася цією маршруткою, яка стоїть біля готелю Корола, і вона на 10 лір дешевше. Доїхала до Сали Пазари, зайшла і ще пробіглася по магазину, і зараз прямую до старого міста. Так що заощадила 10 лір. Маршрутки довозять до античного міста, але мені треба ж було зайти ще в Сали Пазари, так що трошки пройдуся. По сонечку, я вам хочу сказати, що зараз 5:30 вечора, а воно так уже дебело припікає. А в старому місті фреш по 2 євро. Бачите, а в Манавгаті можна було випити по 1 євро. Ресторани ще не заповнені, зараз тільки 5:30 вечора, ще ніхто не вечеряє. Мераба!
Друзі, що я вам хочу сказати, як мене рятує турецька мова. Хай вона в мене не досконала, але дуже добре допомагає відчепитися, точніше сказати, щоб від мене відчепилися продавці. Вони відразу ж, ну, розуміють, що я туристка, запрошують. Здравствуйте, я їм merhaba, вони, все, на цьому і закінчилось. Тут також бачу попереду лавку, в якій можна придбати фреші. Також є апельсиновий, бачу, і кокосики стоять. О, яка гарна локація. Таке кафе інстаграмне. І ось, будь ласка, вже починаються розвалини античні. І маки цвітуть так яскраво червоні-червоні. Все обгородили. Ну, тут раніше воно і було обгорожено, але там далі я вже восени вам показувала, що вони взагалі все закрили парканом. І якщо хочеш подивитися на античні розвалини, то плати гроші. І гроші не маленькі в євро. Я не можу спокійно проходити повз кактуси і котики. Ось знову кактус зустріла. Весь розписаний, розписаний. Не знаю, люди якісь живодери. Навіщо оце його шкрябати? Такий здоровий кактус. Ой, а в холодочку так приємно, вітерець. До речі, сьогодні на пляжі зранку був вітерець, а потім він вщух і вже було так спекотно. От скільки раз була вже в цьому античному місті, вже раз 100-500, мабуть, але кожного разу гуляю тут і мені так подобається. Туристів так немало тут гуляє також. Здається, вони тут оновили бруківку, щось вона така новесенька стала. Так, і оця місцевість, вона завжди була відкрита. Ну, бачите, заробляють гроші, поставили паркан. І дивлюся, що вартість входу на територію музею коштує 10 євро або 350 лір. Це для туристів. У кого є музейна карта, це 100 лір або 50, 50, не знаю, це для громадян, мабуть, або для дітей. Ну, ось такі ціни. 10 євро, будь ласка. Або купуйте собі якийсь подаруночок додому, або за 10 євро пройдіться по цим гарним розвалинам чи розкопкам. А, дивлюся, вони ще сюди доставили нових колон. Вже не ті, що розкопали, а нові зробили. 10 євро ж беруть за вход, треба ж щось вкладати в це. Ну, але це вже не так цікаво, коли воно вже нове стоїть. Цікавіше ж дивитися на оригінальні розкопки. Бачу, що на території старого міста є готель, який називається Джан Garden Beach Hotel. 4 зірочки. Треба буде подивитися, скільки він коштує. Дуже гарна локація, прямо в старому місті. Бачу ще один готель, називається Leda Beach Hotel. Також знаходиться в старому місті, і я його зустрічала на букінгу. Не пам'ятаю, яка його була ціна, але якщо там дуже заздалегідь бронювати, то ціна була більш-менш нормальна, тому що я так, коли я розглядаю готелі, то дивлюся бюджетні.
Дивлюся, тут також встановили колони. Мабуть, відтворюють, як воно було раніше, вздовж дороги до амфітеатру. Мабуть, стояли колони. Так, і бачимо попереду амфітеатр. Також щось там реставрують, бо стоять крани. Зараз вони його закрили вже таким надійним парканом, щоб взагалі ж уже нічого не видно було. Якщо ми ходили минулого року, то паркан був ще прозорий тут, то можна було ще подивитися, що там знаходиться. Ну, а до цього ми взагалі гуляли тут безкоштовно. А зараз ось, будь ласка, тільки фотографії можна подивитися, як виглядає амфітеатр. Або платіть гроші і гуляйте, насолоджуйтесь розкопками. І червоні маки. Боже, так багато цих червоних маків. Мені вже здається, що такий паркан, ну це вже взагалі несерйозно. Нічого взагалі ж не видно тепер. Шкода. Вхід на територію музею. І тут також 10 євро. Я не знаю, може можна один раз заплатити 10 євро і погуляти по всій території, та що закрита. А може і ні. Кажуть, знайшла дірочку в паркані. Вони там, де ворота, не закрили це все парканом. І тут можна подивитися на красоти. Ворота діючі, все добре. Тут можна безкоштовно на територію старого міста заходити. З цього боку також поставили паркан. Минулого року не було. Ми ще робили фотографії, такі гарні були на цьому фоні. Все, стоїть паркан. Мені здається, що якщо я приїду через рік, цей паркан буде стояти до неба, щоб ми навіть верхушки цього всього не побачили. Отак Туреччина заробляє гроші. А що робити? Криза. Що мені подобається в старому місті, це те, що тут багато дерев і можна гуляти ще по холодочку. Ви подивіться на цю красу. Зелень, квіти квітнуть. Зараз поближче підійду на цю бугенвілію, подивлюсь на цю красу. Жовта мушмула висить. До речі, я так наїлася, вона ще така, знаєте, трохи терпкувата. То один раз поїла і досить. Магазини сувенірів. Боже, оце колір бугенвілії. Я кажу, так хочеться ж її посадити вдома. Вже не один раз вам це казала, як би воно було гарно, якби в нас воно таке росло. І вже почалися гарнюні будиночки біленькі, які я просто обожнюю. Це все так автентично. Ось такий ресторанчик. Тут подивіться, яка краса. І такі горщечки. Так, і тут ще ж бачу скляна підлога, і там мають бути розкопки. Але вона така грязна, що нічого не видно. І також вся вулиця. Магазини, магазини, магазини.
Котики бігають. Так, там також можна попити фрешу, немає ціни. Так, а яка вуличка красива. Teşekkür ederim. Все щось пропонують, пропонують. То морозиво, то повечеряти в їхньому закладі. Так, йдемо далі, дивимося, що тут. Тут також скляна підлога. А ось подивіться на цю красу. Стоять біленькі столики з стільцями. Така романтика, романтика. Я вже тут похожу по всіх вулицях, бо також захотілося погуляти так подовше, щоб зустріти захід сонечка. Але дивлюся, по часу ще рано. І я щось останнім часом розлінилася. Якщо я раніше могла прийти пішки і туди, і назад повернутися, то зараз я щось в цей бік їду на маршрутці, а назад уже буду йти пішки. Мабуть, через те, що жарко дуже. Також бачу лавка з сувенірами, і тут також продаються спеції і чаї турецькі. Я вже за тиждень перебування тут трохи підтягла свою турецьку, тому що приїхала, забула все. Ну, в Україні трохи було ж не до цього. І забула і цифри, і не можу змостити, скільки це коштує. От приїхала на базар, вони мені кажуть ціну, ну вже тоді починаєш орієнтуватися, коли ти вже частіше чуєш, що вони говорять, і вже тоді швидше починаєш перекладати це в голові, то з цифрами мені вже трохи легше. Але коли вони дуже швидко говорять, то ні, не дуже розумію, коли швидко. А як повільно, то нормально. А ось тут, бачу, вже збудували таких новеньких будиночків. І що мені подобається, що вони будують все в одному стилі. От зараз йду, і продавець також кличе до туристів. Звідки ви? Вони з Польщі. І він вже з ними починає щось говорити на польській. От мені дуже подобається, що вони в Туреччині підлаштовуються під всіх туристів. І на російській, і на англійській, і на німецькій, і на польській. А ось подивіться на цей затишний дворик. Яка краса. На цей колір бугенвілії який шикарний. І Хелін Отель. Прямісінько в самому центрі старого міста. Хочеться підійти поближче до моря, там також гарні краєвиди. Зустріла кущик квітів, дуже схожа квіточка на мак, але ж подивіться, жовтого кольору. Хто знає, що це. Дуже красиво. Підійшла до моря і бачу, що тут є пляж. Я так розумію, що хто відпочиває в самому старому місті, приходять сюди на пляж. І так, вроді, й дно таке нормальне, може там каміння трохи далі, тому що тут з берега, бачите, дуже воно таке все кам'янисте. А на пляжику пісочок.
Ну, краса ж, скажіть. От настільки мені подобається оце античне місто, Старий Сіде, чи старе місто, як його правильно сказати. Я кажу, скільки сюди приходжу і не можу цим намилуватися. Добре, що в мене ще є час, я думаю, прийду сюди ще раз. Вже можна не знімати вам, щоб одне й те саме не показувати по 100-500 разів, а самій помилуватися можна. Турецькі коврики продаються, і також бачу, що скляна підлога, і там лежать розкопки. От вони молодці, зберігають історію, не забудовують це. Щось забудували, мабуть, але щось і залишили. Храм Аполлона на місці. Поки що паркану немає. Мені цікаво, вони його також закриють колись. А тут поки все гарно. Подивіться на цю красу. Які краєвиди. Ну, краса ж. Тут також повісили прапорці. Мабуть, якесь свято або було, або буде. І обов'язково треба пройтися цією доріжкою, бо звідси дуже відкриваються гарні краєвиди на Маріну. На ці пришвартовані яхти. Ну, воно набагато краще виглядає, коли захід сонечка, а зараз сонечко ще високо. Але все одно дуже гарно. Я кажу, коли ми тут в 22-му році гуляли, то цієї доріжки не було. Тут можна було погуляти тільки камінням. А потім вони все так облагородили. Подивіться на цю красу, на цю маріну, на ці пришвартовані яхти. І я дивлюся, вони зараз вроді там об'єднали вже, що можна пройти на той бік. Раніше не було. А, по-моєму, і зараз немає. <laughs> Немає, бо там яхти виходять. А я оце фантазер вирішила, що там можна перейти на той бік. Ось така краса, античний Сіде. Кожного разу, коли їду кудись у подорож і дивлюся на щось гарне, кожного разу я вдячна Всесвіту за те, що дожила до цього моменту. Дякую Всесвіту, а особливо я дякую нашим Збройним силам України за те, що бережуть наше небо і ми ще можемо подорожувати. Так, вже одна прогулянкова яхта пішла в відкрите море. Зараз буде виходити. І так красиво пішла ця яхта з музичкою. Дивлюся, там вже люди так і підтанцьовують. Я ж кажу, мирне турецьке життя. Нагулялася вже тут, надихалася цим морським повітрям, насолодилася краєвидами. Йти, правда, не хочеться звідси. Але буду йти, тому що йти то далеко звідси, мабуть, до моїх апартаментів час пішки. Але піду. У них ще коли проходять весілля, то молодята приїздять сюди, фотосесії влаштовують.
Мені ще дуже подобається цей магазинчик. Такий чарівний. Я восени, коли гуляла тут, то прапорців оцих не було. І вони додають такої яскравості. Містечко і так таке атмосферне. І дивлюся так, є прогулянки, оця година на яхті 5 євро. Як і було минулого року. А бачу, на більш тривалий час є екскурсії по 30 євро, по 20 євро на яхті. Зараз пройдуся ще трохи цією вуличкою, вона також така колоритна. І буду вже вирушати вздовж набережної чи по набережній, буду вирушати до своїх апартаментів. Ой, подивіться на цю красу. І квіти на підвіконниках стоять, але мені здається, що вони штучні. Деякі, а, ні, вони там, мабуть, всі штучні. Ой, як красиво. Також на набережній продають тут сувеніри різні. Вони турочки, бачу, продають. І ось такі ліхтарики з гарбуза зроблені. Цікаві. Я така думаю, може, це не гарбуз, та ні. Ось стоїть гарбуз. Дуже прикольно зроблено. Дивлюся, в морі також стоїть яхта. І навіть ще хтось плаває. Я би сказала, не плаває там, а ходить там далеченько від берега, але людині по груди. Красота. Щось нагулялася, кави ніде не попила. Може, зараз йтиму по набережній і там візьму десь, бо хочеться так трошки випити кави десь на березі моря. Я кажу, а тут ресторан на ресторані. І вже ввечері, бачу, заповнюються ресторани. Вечеряють люди, пиво п'ють. Ось чоловік продає троянди. Я кажу, і ресторани один іншого краще. Всі такі яскраві, і в бугенвіліях, і жасмін квітне. І ось тут такий гарний ресторан. І також і бугенвілія, і гранат квітне. А й ось які будиночки гарненькі.
Насолодилася вже по повній програмі, як то кажуть, цими красотами. Але, мабуть, наступного тижня прийду сюди ще. Насолоджуюся кавою з краєвидом на захід сонечка. Які гарні краєвиди. Сонечко заходить, яхти стоять. Чудовий вечір, я вважаю. Я ще вагалася, чи йти сьогодні в старе місто, чи не йти, але насолодилася цими краєвидами, цією смачною кавою на березі моря. Прямую тепер пішки по набережній. Але оце як подумаю, скільки мені ще йти пішки, вже 12,5 тисяч кроків я вже накрокувала, а ще попереду, мабуть, кілометрів 5. Ось за цим магазином знаходиться Нептун Готель. Я його дивилася, він пропонується в турах, але він тільки на сніданках, і його можна було по ранньому бронюванню забронювати дуже по гарній ціні. І у них ось і власний пляж тут є, але тільки сніданки, і супермаркети звідси далеко, і номери без кухні. Я на нього так довго дивилася, але ж думаю, як я буду харчуватися. Але ви подивіться, яка класна локація. Треба на наступний рік подивитися по ранньому бронюванню, скільки він буде коштувати, і забронювати, наприклад, на декілька днів його, щоб пожити безпосередньо в старому місті. Але мені здається, що тут пляж трохи незручний через каміння. Ну, а там, хто знає, може, його розчистили. Все-таки, яке гарне це містечко Сіде. Дуже мені подобається. Ось дивлюся, ще Сіде Алтинкум, малесенький готель, але також знаходиться майже в старому місті. От хочеться мені якийсь отакий маленький готельчик забронювати наступного разу, щоб він був вже безпосередньо в старому місті. Бо це прогулянки набережною, звісно, класно, але ж як воно далеко йти до тих апартаментів, ще попередні на 5 хвилин ближче були, <laughs> то трохи гріло душу, а до цих мені йти далі. Дивлюся, тут на початку набережної пляжна лінія ще вужча. Вона така вузенька-вузенька. Ну, не знаю, чи тут від готелів пляжі, чи від ресторанів. Але каміння немає. Бачу, що пісочок. Тут також на набережній бачу, ресторани вже заповнені, і людей прогулюється вже так багатенько. Тільки що в мене був бальзам на душу. Проходжу повз ресторан, і тут біля кожного ресторану стоїть людина, яка запрошує зайти повечеряти до них. І запитує в мене, звідки я. Я кажу, що я ж з України. І він мені каже: бажаєте щось? Я чуть не впала. Кажу йому: у вас дуже гарна українська. А він каже: моя українська слабенька. Я кажу: ну така сама, як і моя турецька.
Так приємно було, я вам кажу, чуть не впала. <laughs> Як вони гарно підлаштовуються. Хотілося мені почути українську мову в Туреччині, почула її від турецьких людей. А ось як бур'янці цвітуть якісь. Ой, так гарно. Дуже прикольні квіточки такі стеляться. Оце б додому таке посадити. Ну і обов'язково треба додати трохи котиків. Як же без котиків на набережній? Той сидить, вмивається, а цей прийшов до мене білесенький. Котику, котику, ну подивись на мене, котику. Кс-кс. Ой, такий сумний щось. А ось песик. Такий великий песик і сумний, сумний. Я ж кажу, мені їх так шкода. Якщо коти такі холюнні, то ці такі замучені якісь, з такими сумними очима. Якщо не кажи, а собаці треба людина. І відразу згадала свого собаку, який вдома, залюблений песик, то очі зовсім по-іншому виглядають, коли воно залюблене. Дивлюся, температура повітря зараз 26 градусів. І майже вже 8 вечора. Так що погода в Туреччині вже стоїть чудова. Хоча, дивлюся, на наступному тижні має бути дощ. Мабуть, у вівторок буде 23 градуси і десь 60% буде дощ. Подивимося. І ось неділя. Місцеве населення вийшло на відпочинок. Пікнік собі такий влаштували. Столики, стільці поставили. Ось який красунчик сидить. Пухнастий, гарний котик. Але щось, бачу, нервує. Мені ще дуже подобаються оці вілочки. Це tatil sitesi для відпочинку, літнього відпочинку, я так розумію, будиночки. А дивлюся, ввечері ще так багато людей купається. Он 8 вечора, а вони там і в м'яча грають. Клас. Водичка, мабуть, ввечері класна вже. Поближче вам їх покажу. Молодь грає в м'яча. На заході сонечка. 16 тисяч кроків, і це додому я ще не дійшла. <laughs> Це я вже розумію, прогуляночка. Друзі, на цьому буду закінчувати свою сьогоднішню прогулянку та своє відео. І хочу вам, як завжди, подякувати за те, що дивитеся канал, за те, що ставите вподобайки та підписуєтесь, за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю вам всім мирного, тихого вечора, дня та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.